Вітаю, друзі! Для того, щоб розібратися з пріоритетами нашого президента, його прихильностями і поглядами, інколи варто заглядувати в його особисту декларацію президента України. Тоді можна зрозуміти, чому саме симпатизує Володимир Олександрович, якій валюті довіряє більше і, і ще багато чого цікавого. Володимир Зеленський другого жовтня цього року купив сто одну доларову державну облігацію на загальну суму чотири цілих дві десятих мільйона гривень. Номінальною вартістю сорок одна тисяча сто гривень кожна облігація. Це примірно, ну, приблизно тисяча доларів за кожну облігацію. А, до речі, це повідомив особисто сам Зеленський на сайті НАЗК, Національне агентство запобігання корупції. І це нормально, тому що на початку своєї каденції Зеленський забував декларувати компанії, які працювали в Росії і отримували російські гранти або гроші з держбюджету на виробництво кіно. Забував ще багато чого, ну, забував, зрозуміло чому. Не дуже подобалось йому про це писати. Але, як відомо, він нікому нічого не винен, окрім своїх батьків. Але тут дуже цікава історія. А, стає запитання, а чому Володимир Олександрович купив саме валютні О В Д П? А, валютні облігації – це облігації внутрішньої держпозики, а не гривневі, наприклад. Ну, одні можуть сказати, що тому що за О В Д П в валюті діє податкова пільга. А фізособам не потрібно платити відсоток з доходу двадцять три відсотки а, з того прибутку, який буде. Це вісімнадцять відсотків податку на доход фізосіб і п'ять відсотків військового збору. Ну, це важливо. Платити військовий збір важливо, тому що це допомагає армії триматися хоч якось, навіть якщо хтось в офісі президента, Кабміні або в Верховній Раді намагається скримздити частину цих грошей. Але частина все ж до армії доходить. Так от, а якщо ви вкладаєте в банк, то, отримавши прибуток, з нього заплатите гроші. Якщо ви отримаєте переказ в валюті за кордону, то з нього заплатите податки, ці саме двадцять три відсотки. Але <clears throat> якщо ви вкладете гроші і купите доларові, ну, валютні О В Д П, то цей податок на прибуток і військовий збір ви платити не будете. І тут дуже цікаво. А, ну, це, до речі, на державному рівні закріплено, щоб ніхто не думав. Це не тільки для президента, для будь-кого. Але, дивіться, президент вкладає гроші, і прибуток там, неважливо який, не дуже великий, але навіть цього прибутку президент не дуже хоче платити військовий збір? п'ять відсотків, але не хоче. Тому в валюту вкладає. Я не знаю, може інша причина. Напишіть про це в коментарях, але це дуже цікава історія. Ем, мою увагу на це звернули експерти, які кажуть, що завжди так роблять для того, щоб не сплачувати податки. І тут, або, до речі, легалізувати свої гроші. І тут найцікавіше, так чому ж саме в доларах? Ну, так, він може боятися гіперінфляції, бо добре розуміє, куди його команда з залишками від тих п'яти-шести менеджерів веде країну. Але ж це дрібно. Дрібно ще й про те, що не платити п'ять відсотків військового збору. Знаєте, тут зразу варто згадати, як екс-головком З С У генерал Валерій Залужний отримав у спадщину від американця українського походження один мільйон доларів. Той тоді передав ці гроші Залужному, частину віддав Могилянки, частину УКУ, ще іншим структурам і особам, яких він вважав вартими того, щоб віддати свої гроші, як, як у спадщину, саме їм. Залужний передав гроші на потреби З С У. Не п'ять відсотків і навіть не десять відсотків. сто відсотків. Всю суму. А Володимир Олександрович якось дивно забув, що треба підтримувати бюджет. Сам закликаючи всі інших платити податки разом з Гетманцевим, він чомусь забуває робити це сам. Або не забуває, або просто дуже економна людина. Але ситуація вкрай неприємна. Більше того, а, ну, скупився він в доларах. І це озвучив офіційно. Він зміцнив чи знецінив гривню цим? Мені здається, що президент таким чином показує сигнал, що ну, в гривню він не дуже вірить, або що він не хоче сплачувати військовий а, податок, ем, військовий збір. Але ще один момент. Знаєте, багато хто каже, от президент повинен хоч щось донатити. І тут цікава історія. Я би був в захваті, якщо б президент би не донатив, а забезпечив би Збройні Сили України всім необхідним. Ну, щоб гроші не залишалися в карманах і кишенях його оточення, корупціонерів зі «Слуги народу», вороватих чиновників з Офісу президента або Міністерства оборони, а йшли всі на З С У. Ну, щоб яєць по сімнадцять гривень не було. Але якщо ти не можеш цього заміни, цього забезпечити, то хоч би Або донать, або сплачуй податки. А тут ми не бачимо нічого такого. До речі, перед цим ще двадцять дев'ятого вересня Володимир Зеленський отримав погашення зо старою інвестицією, теж держоблігації, теж на загальну суму в чотири цілих дві десятих мільйони гривень і теж вкладався в валютні О В Д П. Більше того, найцікавіше, що теж не сплачував військовий збір. Ну, що я можу сказати? Це така цікава історія. Взагалі, зарплата Зеленського не дуже велика. При вкладанні в чотири з гаком мільйони гривень в ці О В Д П, його зарплата складає всього триста тридцять шість тисяч гривень за рік, не за місяць. І загалом всі доходи сім'ї президента України в двадцять четвертому році були п'ятнадцять, трохи більше п'ятнадцяти мільйонів гривень. А це приблизно було триста сорок тисяч євро. Так от, з всієї суми, яка є отримана Зеленським, і про це, що він каже, більш ніж вісім з половиною мільйонів гривень сім'я з родини Зеленського отримала за рахунок погашення саме О В Д П. От тут в мене одне запитання. Так, Володимир Олександрович, ви що, навіть не хочете військовий збір сплачувати? Чому ж не в гривнях? Але, мабуть, це такі дрібниці для Зеленського, що він на це не звертає уваги. Але от всі, хто займається питаннями економіки, каже, ну, по-перше, це неповага до гривні, а по-друге, так наш президент просто дуже економний, або боїться гіперінфляції, або просто не хоче платити податки. І тут я нічого не знаю. Тут знає тільки Зеленський, його свою мотивацію. Але що знають точно всі, що утримання Офіса президента коштує українцям три з половиною мільярди гривень, а бюджет міста Суми три мільярда чотириста мільйонів. Офіс президента обходиться нам дорожче. І отут найцікавіше. А може трохи економніше поводити себе і почати як мінімум ще й платити податки, ну і бажано інколи донатити, навіть якщо не дуже хочеться. І останнє, коли розповідають, а чого причепилися до Зеленського? Він мільйонер. Мільйонер, я ж не сперечаюся, але є декілька моментів. Ну, наприклад, чи сплачував він податки за свою віллу в Італії, квартиру в Лондоні, яка, до речі, проходить по дуже цікавій історії по відмиванню грошей Коломойського. Бо так співпало, що гроші якраз Коломойський виводив з Приватбанка і через компанії Зеленського. Це відоме розслідування, але А він в Україні сплачував гроші, податки за ці квартири? Бо те, що він сплатив в Італії і Британії, я навіть сумніву не маю. Там сплатив. А в Україні? Ну, багато запитань. Бо поки я бачу, як президент навіть п'ять відсотків військового збору не хоче сплачувати. З часом дізнаємось більше. Але оця дрібничка, коли президент знецінює гривню і не платить навіть військовий збір, дуже непогано характеризує нашого Володимира Олександровича. Так, про багато чого говорить. Слідкуємо уважно і дізнаємось ще більше і не тільки про нього. Дякую, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайку і прокоментували. А, до речі, напишіть в коментарях, як взагалі ви ставитесь до цієї ситуації. Вам байдуже, вам подобається підхід президента, або ви, або ви його засуджуєте. Напишіть в коментарях. А ще напишіть, звідки ви дивитесь цей ефір, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Місто, селище, країну. Пишіть про це. Ну і головне, не забувайте все ж таки допомагати зе ес у. Донатьте на зе ес у. Ми ж не президент України. Ми підтримуємо зе ес у. І не на словах, а своїми донатами в першу чергу. Приєднуйтесь до зе ес у. Не як друзі Зеленського, тільки на словах, по факту. І допомагайте зе ес у справді. Бо тільки зе ес у може бути запорукою майбутнього України. Є зе ес у, є майбутнє. Не буде зе ес у, не буде не лише майбутнього. України не буде. Тому всі ресурси на зе ес у і все буде справді Україна. Па-па.